Дивіться, <clears throat> значить, дуже багато запитань є на рахунок Оленки волохатої. Бачите, наш сад цвіте. І в даний період в садах дуже часто виникає такий шкідник, як оленка волохата. Ну, існують як біологічні методи боротьби з даним шкідником, так і хімічні. Ну, у нас в великих садах зазвичай використовуються це хімічні засоби. Тому для того, щоб побороти оленку волохату, необхідно здійснювати оприскування. В основному використовують такий препарат, як Каліпсо. Препарат доволі, скажімо так, згідно рекомендацій виробника, він є безпечним для бджіл і є шкі... знищ шкідника, як оленка волохата. Значить, період цвітіння ми використовуємо даний препарат, там дозування в межах ста п'ятдесяти до двохсот грам на е, гектар.